Перш за все, я хочу подякувати заступнику департаменту охорони здоров'я, який завітав до нас. Але наскільки розуміючи питання відповідь, мені стало, напевно, і вам усім в цій залі про те, що не від нього це все залежить. Всі ці реформи, які в нас в Україні ми слухаємо і про об'єднання громад, і в освіті, і в охороні здоров'я, не цікавить перш за все то населення, яке знаходиться у населених пунктах. Реформа йде зверху. Беруть європейські країни на прикладі і роблять у нас реформу. Але ж там все обговорюється з населенням. А якщо ні, ми бачимо по телебаченню, які там тривають протести. Ну вже народ дійшов до ручки. Наскільки я розумію, що сьогодні це кинута бомба на охорону здоров'я. Якщо от вони повідомляють, можливо, я в освіті трошки щось знаю, в охороні, можливо, я десь чуть плаваю. Але наскільки я розумію, коли утворюються ці округи, їм основне, щоб ми просто притихли, поки утворюються ці округи, які нам дають зверху. А потім у цих округах почнуть поступово, то, що говорять, що буде перший рівень, такі відділення, там вони собі будуть дивитися, уже з чим лишиться Сокирянська, чи та сама Путильська. Уже потім ніхто питати нікого не буде, коли вже буде на карті створені ці округи. Ми маємо, бо я є заступник, всі ви знаєте, робочої групи по об'єднанню громад, ми маємо випадки по об'єднанню громад, коли вже наперед ділки утворили свої громади і сьогодні ділять ту субвенцію, яку кажуть в освіті, охороні здоров'я, ми маємо результат. Бо є райони, де один район, одна громада, вони можуть добитися чогось цілісного. Тому закликаю всіх, ми не маємо бути байдужі, чи це будуть придністровські села, чи це будуть Сокиряни, чи це буде та сама Кулішівка. Давайте об'єднаємося, бо є в нас ще час. Давайте відстоїмо свої інтереси. І не бійтеся. Ото, що пропонують нам сьогодні, я не знаю, чи буде прийнято рішення депутатами про створення округу номер 2. Я не думаю, що в цій залі знайдеться депутат, який проголосує проти населення і проти скорочення якихось ліжок сокирян. Я вважаю, з цим рішенням і з цим зверненням до вищестоящих органів нам треба поїхати, треба піти. І сьогодні це мало людей, бо скільки дзвонили, я кажу, не від цього залежить. Депутати приймуть. Нам треба далі свого домагатися.
І це, що сьогодні говорять, воно переросте в катастрофу. Ми будемо пожинати. Ми не будемо мати, що залишити своїм дітям. А я вам скажу, чому це так відбувається. Коли ми їхала група робоча, звернулася до депутата Верховної Ради Бурбака про те, що як же ж ви поділили цей район, люди добрі? Сокиряни взяли Кублочин, утворили громаду. Плюнули на той проект, роблять, що хочуть.
Хто питав нас?
А Бурбак каже, депутат Верховної Ради, говорить, а нащо вам та лікарня така велика, та нащо вам будинок культури? От і відповідь депутата Верховної Ради, народний депутат, який би мав нас захистити. Скажіть, куди ми далі звернемося своїм? В першу чергу ми, населення, мали звернутися до депутата, якого хтось обирав. Із вас хтось обирав і казав, от, ви вибирали депутатів районної ради, і окремі із них є ділками оцеї громади, які ділять нас на куски. А ми будемо пожинати. В тих селах будуть закриватися школи. І говорять, що буде початкова, вам може сьогодні по медицині. Якщо буде менше 6 учнів, закриють, приєднають. Вони сьогодні сміються в вічі. Коли народ прийшов обурений, я стояла перша в цій залі. Народ прийшов обурений до кінця. А ті, які утворили громади і ще думають, що романківці утворяться, сміються в вічі. Ганьба цьому всьому. І якщо ви будете мовчати, запам'ятайте одне, я звертаюся до сільських голів. Я звертаюся до всіх установ і організацій в населених пунктах, прийдіть і скажіть, проведіть роз'яснювальну роботу, що відбувається, щоб народ знав. Я дякую сьогодні депутатам, я дякую голові, який підняв це важливе питання, щоб не потім, коли нас утворили округ, ми казали, ой, біда, біда, закрили лікарню. Чого мають закривати? Чи з чого мають закривати? Бо там хоче депутат, чи там хоче щось. У нас є лікарня, ми її віддалений район, ми його відстоїмо при любих інтересах. Хто на роботах візьме рахунки і ніяка міліція не спилить. Я приймала не одній участі. Від 91-х років була в всіх акціях, які є на терені України. Сьогодні ллють водичку. Сьогодні ми не маємо чіткої відповіді. Від департаменту, бо ще й вони не мають чіткої гілки. Тому звернення всім прошу депутатам прийняти активну участь у цій всенародній, маю на увазі, у нашій районі спочатку акції і не допустити до цього.
І відмінити громади і лишити все обще, як було.
Правильно ви кажете, один район, одна громада, тільки так збережемо ми цей район. Ганьба тим, хто повторив це все.
Тому я закликаю, і це не буде голослівно, останній час чув губернатор області, чув голова обласної ради Мунтян Іван Миколаївич, до якої звернулася і казала: не грайтеся, бо народу втрачати нічого, крім кайданів. Народ підойметься і прийде до вас і відстоїть свої інтереси, відстоїть освіту, відстоїть охорону здоров'я. І повірте, це буде. Бо народ терпить, бо нам замість того обіцянок їхніх, нам треба думати сільським головам, чи вистачає місця на кладбищі. Сьогодні, прийшовши, що вони не пояснять народові, що твориться в медицині, то думайте, чи вистачить місця ховати людей, ховати своїх дітей, батьків. Це страшно. Це страшно.
А той, хто вибирав Бурбака, на сьогоднішній день не цілюється.
Тому прошу, останнє. У нас ще є час залишити один район, одна громада. У нас ще є час відстояти свої інтереси, свою лікарню, зберегти все це, що ми маємо надбання протягом усіх років. Ми маємо реформу, подивіться на колгоспи, що з ними, ми не повернемо. І якщо ми розіб'ємо цю лікарню, ганьба, це буде крах уже всьому. Ми її вже ніколи не побудуємо. Ви сидите, а ті дітки родяться. Наприклад, навіть сьогодні вже мій внучок, місяць йому він вже в лікарні. Я була на нараді директорів в області, 22% дітей хворих. Ви уявляєте собі, з патологіями, що народжуємо ми? А якщо ми їх не підлікуємо, що буде? А ми сьогодні якісь політичні амбіції включаємо. Чи такої партії, чи такої. Партія один район, одна громада. Вас обрав народ і думайте про район. А то як поїхати в область, відстояти свої інтереси, ви знаєте, нема кому. Депутат районної ради зайнятий, сільський голова зайнятий, всі зайняті. А чого ви зайняті? Чого ви зайняті? Я розумію, що я переключаю.